Це закинута будівля у Берегометі, де планують облаштувати центр надання адміністративних послуг. Її капітально відремонтують за гроші Європейського інвестиційного банку, орієнтовно 19 мільйонів гривень. Будівля теперішнього ЦНАПу замала, каже заступник голови громади.
У нас дуже великий потік людей, які приходять в ЦНАП, і нам треба розширити послуги адміністративні. Першочергово це у нас буде заміна покриття, тому що верх у нас трошки у не дуже гарному стані. Це саме основне — зберегти будівлю. Далі у нас будуть проводитися роботи встановлення пандусу, внутрішні роботи, заміна вікон, дверей.
Є відповідна робоча група, в яку входять так само представники Європейського інвестиційного банку. І ця відповідна група вже відпрацювала. Кабмін, в принципі, я так, наскільки я розумію, він вже все це погодив. Зараз всі ці рішення на підписі в європейців. І вже після того вже будуть якісь конкретні інші рухи, нам повідомлять, нам так сказали.
Окрім ЦНАПу у Берегометі, в області проведуть роботи також у ЦНАПі у Кельменцях та школі номер 20 у Чернівцях. На останньому об'єкті мають утеплити фасад.
Є вже визначено три переможці, які подавали запити централізовано і фактично сьогодні вже є переможцями. Є їхня попередня кошторисна вартість близько 20 мільйонів по Кельменцях, близько 19 мільйонів по Берегомету і близько 40 мільйонів по Чернівцях.
За словами Атаманюк, моніторингові групи оглянуть будівлі та оцінять масштаби робіт. Залежно від цього вартість може змінитись. Коли саме розпочнуть роботи, поки невідомо. Марина Волочева, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.